Приємна водна прогулянка, що перетворилася на справжній жах. У Дніпродзержинську на водосховищі родина Змієвських відпочивала на катамарані, котрий глава сім'ї зробив власноруч.
Ніщо не віщувало бурі. Буквально за 15 хвилин стихія ніби зірвалась з ланцюга. Чим закінчилась прогулянка, далі у сюжеті.
Налетает шквал первый, который нам паруса порвал все. А второй шквал уже поломал мачту. Мотор завели сначала, ну, мотор быстро заглох, его залило водой. Волны были, ну, очень большие, ну, метра 3, если не больше.
Розбурхана стихія гралася катамараном і жбурляла його немов тріску. Хвилі забирали у людей останні сили. Вибратися на бетонний схил не було жодного шансу. Його суцільно вкривали мул і водорості.
Сын меня вытащил на катамаран и сказал: «Держись». А сам пошел за матерью. И уже держал мать над водой, она уже, считай, что не дышала.
Был на мне крестик золотой и цепочка. Я все время просила Господа Бога, чтобы помог нам добраться до берега.
Невістка, якій вдалося вибратися першій, вибігла на трасу, аби покликати на допомогу. Зібралося чоловік 10. Проте опанувати емоції вони ніяк не могли. Організував порятунок Дмитро Аржевічев. Чоловік чітко розумів, що робити. Він вишикував людей у живий ланцюг, а сам спустився до води.
Она не дышала, была без сознания, не дышала. Сделал искусственное дыхание, вот, и она задышала, начала воду отплевывать. Ну, а потом вытащил и молодого человека. Посмотрю, а уже катамаран практически прибился вплотную. Смотрю, а там еще и мужчина лежит без сознания, весь в крови, обмотанный тросами и веревками. Вот, я ему тоже помог, оттуда его вытянул и до самого верха на сухое его.
Швидка приїхала вчасно. Найбільше постраждала Ольга Іванівна. У лікарні їй довелося провести декілька днів.
Отбиты обе почки, селезенка отбита. Четверо суток кровь, моча не отходила, кровь с мочой. Сотрясение мозга, ну и легкие не дышали.
Усім, хто не проїхав повз того дня, а особливо Дмитрові, який витяг людей, ризикуючи життям, родина дуже вдячна.
Я вам благодарна. Спасибо вам. Пусть хранит вас Господь.
Заявку про подвиг Аржевічева надіслали до Києва. Тепер на чоловіка чекає нагорода та звання «Герой-рятівник року».
Если бы таких гражданских людей было больше, то, естественно, у нас бы гибели было меньше.
Родина Смієвських уже трохи відійшла від пережитого. Єдине, що і досі нагадує про те, що сталося – страх води. За тих же, хто стихії не злякався, вони поставили свічки у церкві. Ольга Сидоренко, Дмитро Катков, Віталій Правдюк. Деталі.